Привіт, дорога.
Привіт! Як ти?
Та нічого. Як і всі. Єво, тобі мій тато передав фарби.
Дуже дякую тобі.
Каже, що йому останнім часом важко писати картини маслом. І сюжети не з'являються. Після смерті Ніночки він погано себе почуває.
Дуже шкода. Анатолій Володимирович дуже гарна людина і дуже талановитий митець. Його полотна дуже коштовні.
Так, я бачила його останні малюнки чорним олівцем. Зруйнований дім і обличчя Ніни.
Співчуваю.
Щось мені холодно.
Чи ти не захворіла, подругу?
Здається, ні.
А знаєш, давай я пригощу нас чаєм і покажу тобі свої нові полотна.
Єво, твої роботи неймовірні.
Дуже дякую. Дуже приємно, що ти розумієш мої полотна. Але ти знаєш, я весь час переживаю, як нам зберегти всі ці надбання. Ти уявляєш, скільки вже витворів мистецтва загинули у цьому вогні?
Господи, знову виє сирена. Ой, як бентежно. Ще ці думки постійні за Андрія. Він весь час поза зоною.
Він так і не з'явився.
Ні, вже більше місяця жодної вісточки. Послухай, Єва, якби з ним щось сталося, мене б сповістили, так?
Звісно ж, сповістили.
Він останнім часом, коли мені писав, то казав, що зі зв'язком проблеми. Може, він мобілку загубив?
Може, й загубив.
Знаєш, Єва, я ночами спати не можу. Весь час перед очима Андрій. І як беру мобілку, щоб йому подзвонити, серце холодіє, і знову це кляте поза зоною досяжності.
Надієчко, скажи мені, тобі здається, що з ним щось сталося?
Здається, ні. А знаєш, останнім часом я все менше вірю в те, що він колись приїде.
Заспокойся, сонечко, ти як натягнута струна. Тобі треба розслабитися.
Боже, як мені хочеться його обійняти і розридатися у нього на грудях.
Заспокойся, сонечко, все буде добре.
Ти чуєш вибухи?
Вибухи.
Боже, що це? Єва, що, що це? Єва, чому світло зникло?
Так, зникло світло.
А у вас таке бувало?
Ні, ніколи не бувало. Справа в тому, що ми перша галерея, яка після війни відкрилася у квітні.
Чекай зараз.
У мене є свічка.
Так, так.
Я запалю. Ти мені посвітиш?
Так.
Вибухи не вчувають. В тебе є зв'язок?
Є. Боже, мамочко. Чко. Єва. Мама поза зоною досяжності.
Перевір, набери ще раз.
Господи. Господи.
Не хвилюйся, так все буде добре. Не хвилюйся.
Мама поза зоною досяжності.
Не хвилюйся, все буде добре. Все добре. У мене нема зв'язку.
У мене зв'язок є? Боже.
Не хвилюйся, сонечко, все буде добре, все нормально.
Сонечко.
Набирай ще раз, не хвилюйся.
І Софійка поза зоною.
Набирай. Не хвилюйся, все буде добре.
Поза зоною, всі поза зоною, всі. Боже.
Зателефонуй ще раз.
Єва, сусідка теж поза зоною. Всі поза зоною. Боже, що? Господи, Господи, що сталося?
Не, не хвилюйся. Може, через світло.
Господи, мамочко.
Алло, Надієчко, де ти, донечко, донечко, де ж ти?
Бабусю, що сталося?
Боже, Боже, Господи, не знаю, не знаю, зв'язку немає.
Бабусю, де мама? Мама, матусю!
Не, не знаю я, що робити, зв'язку немає.
Матусю! Бабусю! Мама, мама!
Зв'язку немає. Зв'язку немає.
Мамусю! Сіточко!
Алло, мамо, мамочко.
Надійка, Надійка, донечка, де ти?
Матусю! Матусю!
Де ти?
Матусю!
У нас вибухи, чуєш?
Я у Єви.
Знов немає зв'язку.
Боже, Господи.
Не хвилюйся, не хвилюйся. Все добре.
Почекай, почекай. Я до них, я до них, я біжу.
Куди? Під ракетами, під бомбами, куди? Під обстрілами.
Знову поза зоною. Господи, ця клята поза зоною досяжності. Я...
Не хвилюйся, все нормально буде. Зі всіма.
Боже, та що ж це? Та що ж це за біда така?
Матусю!
Боже, Господи, Господи, хоч би вона жила б була.
Бабусю, де мама? Де мама?
Не знаю, не знаю я.
Бабусю!
Набери ще раз. Спокійно набери ще раз.
Мамочко, мамо, мамочко, мамочко, алло, алло, чуєш, мамо? Алло, мамо, зі зв'язком проблеми, мамочко, як Софік. Алло. Боже, я...
Не плач, все буде добре. Будь ласка, заспокойся.